Всіх вітаю на каналі Кооператив Криві двері. І сьогодні ми будемо реставрувати МДФ накладку. Ось така ось на дверях у нас МДФ накладка, е, прихованого монтажа вона. Тобто будемо її реставрувати прямо на дверях. Бачите, повздувалося фрезування у нас все. Ну і першим ділом, понятно, знімаємо всі замочки, всі ручки, всі накладочки, всю фурнітуру. І треба обідрати нам от це от все діло у вигляді ущільнюючої стрічки. Ну, а тепер беремо, вооружаємося феном будівельним і починаємо потрошку прогрівати і знімати е, нашу плівочку П В Х. Е, вона клеїться на термоклей, е, він реагує на температуру, і тобто ми будемо нагрівати її, і прогріті місця у нас повинні гарно зніматися. Так у нас виходить. Процес, звісно, довгий. Терпіння треба запасатися, але нічого, потрошку знімемо. Плівочку стару зняв, зайняло це в мене десь годину часу. От. Ну, там треба притикатися і знімати. От. Об'яснять особо не об'ясню вам. Ну, коротше, треба притикатися і знімати за допомогою фена. Є отакі от дефекти, да? Ось дефекти маю. Отакі ось в фрезеровці. Е, значить, я зараз його пошпаклюю, ці дефекти. Е, знімається от там, де така просто рівна поверхня, елементарно, легко все. Всі проблеми тут в фрезеровках і края. Тобто тут, де більше е, клею було наложено, тут і проблеми. Ну, значить, шпаклюємо ми двері наші. Шпаклівочка наша підсохла. Тепер беремо шліфмашинку, двісті сорокова наждачка, і починаємо шліфувати оці от вищі елементи. Ми зараз їх пройдемося шліфмашинкою, а потім будемо зачищати фрезеровку, шпакльовку в фрезеровках, ну, тобто внутрішні углублені частини.
Значить, що я вам хочу сказати? Почав я двісті сороковий, поняв, що фігня. Того, що старим клеєм забиває дуже сильно е, зерно і все, в общем, вона швидко дуже лягає. Поставив шістдесятку, де основний клей, позбивав усе, е, позабирав нею. І тепер уже зверху буду зараз шліфувати вже двісті сороковий. Все у нас пошліфовано, готово. І тепер настав час ізолятора. Отакий от ізолятор будемо наносити на нашу МДФ накладку. А виконує сам директор по малярці. Таких людей припахав, що це капець. Отак, ми спочатку края задуваємо, фрезеровочку. Отак. Ну, а зачем самому робити, якщо можна когось заставити, а? Після ізолятора ложимо звичайний ґрунт на раз. Зараз почекаємо ще трошки і будемо другий раз класти. Після висихання першого шару ґрунта е, я його легенько шліфонув двісті сороковочкою, от, щоб зняти де більше волосню. І зараз буду другий слой ґрунта наносити. Ось другий слой і нанесений. Тепер зараз я поїду додому і продовжувати зйомку буду вже завтра. Якраз ґрунт окріпне хорошенько, завтра ми його шліфонем і будемо вже фарбувати нашою емаллю. Так, і наступив ранок. Прийшли ми дораблювати нашу роботу. Так, хорошенько у нас вже висохла ґрунтовка. Беремо двісті сорокову і починаємо все у нас заглажувати. Ну, я починаю спочатку всю фрезеровку проходжу, края, ну а потім саму основну поверхню. Вишліфовуємо. Так, ну панелька наша вишліфована. Все, тепер можна буде красити. Е, фарбувати я буду отакою от фарбою Rolax молотковою. Хотілося б чимось іншим, але там уже обналічка, коробка пофарбована цією фарбою, зовнішня сторона дверей пофарбована цією фарбою. Е, ну, тобто, щоб не випадало з цвіта, захотіли клієнт такий самий колір. А такий самий колір — це тільки така сама фарба. От, так що починаємо фарбувати. Гарненько у нас все тут вичищаємо, видуваємо і починаємо задувати. Крас фарбувати будемо в два шари.
Перший слой ми витримали хвилин п'ятнадцять і наносимо тепер другий фінішний шар фарби. І ось ми маємо такий ось результат. Доволі таки непогано. І тепер наша накладочка не буде боятися сонця. Точніше, не накладочка, а плівка, тому що у нас тут фарба. От. Так що, може, комусь буде відео корисним. Будь ласка, все у нас лягло, все у нас хорошо. Всім бажаю гарного дня, на все вам добре.